Товариство, кожен з вас знає, що є такі люди, які деколи розмовляють вві сні. Але навіть розмовляючи вві сні, треба слідкувати за своїм язиком. І так, чоловік і жінка сплять.
М. М. Хлопці, давайте не всі зразу, по черзі. М. А.
Е, алло! Пш! Вставай!
Що- що- Що таке?
Що таке, що таке?
Що таке?
Що таке?
Що таке?
Ти тільки що сказала, хлопці, давайте не всі зразу, по черзі.
А, а та, та це мені наснилося, що я ніби воротар Барселони, і в серії пенальті вони всі зразу хотіли бити пенальті.
А.
Ти представляєш собі? Що? Ти все одно сказала, то сказала. Ну все, лягай спати, ну подумаєш. М. Хлопці, давайте всі зразу, бо мій щось підозрює. М. А.
Офігеть, це що відбувається?
Коханий, ти що тут робиш?
Е, мужики, ви що всі на мою жінку? Алло, це ж футбол, тут є правила. Бийте пенальті по черзі, маєте совість, дайте я перший вдарю. О!
Ти все зіпсував мій сон.